Спокон віків у Китаї існувало три традиційних типи громадського простору: офіційна площа, парк і вулиця. Сьогодні ще існує офіційна площа. Досі існує парк. А от вулиці практично перетворилися на дороги. Вулиці для людей. Частина перша. Ми повинні запитати себе. Можливо, ця територія не є тим, про що ми мріємо, і тому я думаю, що вже незабаром виникне потреба і попит на зміни Ця територія дуже перспективна, і ми можемо збудувати гарну мережу вулиць і громадських місць, які поєднають нові та старі торгівельні майданчики. Це місце у Шанхаї стане самобутнім. Воно буде одним із улюблених у місті. Ми не можемо просто озирнутися довкола і запозичити яку-небудь добру ідею для Китаю. Нам потрібно створювати свої маленькі проекти, які показують, що можна робити щось нове. Я сподіваюся, вони надихнуть наступне покоління талановитої молоді, також втілювати в життя свіжі ідеї. Мені б хотілося, щоб ми надихнули Китай на безліч різноманітних рішень, а серед них він знайде правильні ідеї для сталого розвитку китайських міст у майбутньому, для міст, у яких комфортно мешкати що цікаво, наступною метою стане вулиця як украй важливий громадський простір. вона стає невід'ємною складовою сталого соціального розвитку міста. Мобільність для людей. Частина друга це важко уявити, що машина, яка є символом статусу у Китаї, завтра зникне з доріг. Але Ми бачимо, що в усьому світі відбуваються зміни. Люди роблять інший вибір на заході. Ці перетворення тривають уже декілька десятиліть. Але Китай це Китай. Тут усе відбувається дуже швидко. Коли ми говоримо про мобільність, то маємо на увазі людей. Ми говоримо про велосипеди і громадський транспорт. Ми навіть говоримо про машини, але ми намагаємось правильно розставити пріоритети. Ось тут станція метро. Бачите, тут навіть поставили ці штуки, щоб підшоходи не переходили в цьому місці дорогу, але тролейбус зараз не їде, і ці люди, які щось везуть, мусять перейти дорогу саме тут. Коли ви прибуваєте на станцію метро, то стоїте вгорі. А коли спускаєтеся, то все навколо створено для машин. бачите людину на інвалідному візку? Вона їде на проїжджій частині, бо через паркан не може дістатися до ліфта. Там є ліфт, але він захований у тій чорній дірі. А тут до ліфта має приїхати інвалідний візок. Велика проблема перехрест – це перехід у невстановлених місцях, бо через це утворюються затори. Зебра веде тільки до одного боку дороги, а багато людей хочуть потрапити сюди. Зрозуміло, що коли багато людей перебігають дорогу, то це заважає потокові транспорту. Дорогу переходять у невстановлених місцях через те, що перехрестя погано пристосоване для пішоходів, і треба дуже довго чекати на зелене світло. Ми мусимо усвідомити, що те, на що ми витратили століття у Китаї, можна втілити в життя за декілька десятиліть. Тому є надія, що перехід від машини до інших рішень теж відбудеться швидше. Чойсес Майлосуганфастеґеїл це бюро урбаністичних досліджень і дизайну, яке вивчає взаємозв'язок між архітектурним простором і якістю життя. Гейл аркітект в захваті від того, що вони надихнули Андреаса Далсгарда на фільм Людський масштаб.